Обороноздатність та безпека в пріоритеті. У Могилів-Подільській міській раді відбулася позачергова 43-я сесія. Перед початком плідної роботи весь депутатський корпус вшанував хвилиною мовчання загиблого захисника Вадима Лопатинського. На депутатський розгляд було винесено 16 питань. Напередодні сесії усі народні обранці вивчали питання на засіданні постійної депутатської комісії. Відтак всі рішення порядку денного підтримали злагоджено та одноголосно. Із основного – виділення коштів на підтримку оборонних програм у регіоні.
У нас є програма територіальної оборони, яка передбачає підсилити фінансування за рахунок коштів на облаштування та будівництво фортифікаційних споруд в лінії розмежування та особливо в участках, де це потребується.
Також депутатський корпус підтримав комплексну програму відеосистеми «Безпечне місто».
Встановлення безпечного міста, тобто встановлення відеокамер по всій громаді, в'їзди, виїзди з міст, з населених пунктів і в місцях скупчення людей. Це буде близько 40 розумних камер, не простих, які ми встановлюємо на магазинах, там, це будуть камери з розпізнаванням обличчя, з фіксацією номерних знаків і так далі.
Одноголосно прийняли рішення і про надання дозволу на встановлення меморіальних дощок загиблим захисникам України Сергію Шкуті та Андрію Оманчуківському. Розглянули й підтримали земельні питання. Також кошти вільного залишку бюджету громади за перший квартал спрямували на забезпечення потреб освіти, місцевих програм розвитку та благоустрою громади. Відтак всі питання порядку денного було розглянуто та одноголосно підтримано.
Сьогодні відбулася 43-я позачергова сесія Могилів-Подільської міської ради. Були оперативно розглянуті дуже важливі питання. Основним напрямком рішення позачергової сесії це було виділення коштів на оборонні програми. І всі інші питання стосувалися життєдіяльності громади. Я хочу звернутися з подякою до підприємців нашого міста по сплаті податків. У нас є перевиконання бюджету за перший квартал, що дозволяє нам додатково виділити фінанси як для охорони здоров'я, як для управління освіти, так і для забезпечення благоустрою нашої громади.